Привіт усім, любі глядачі! Зустрічаю вас на своїй ділянці. У мене дуже сильно свербіли руки посіяти газон, тому я відділила невеличкий кусочок. Тут у нас буде виноград, а тут залишила місце, щоб коли будуть ходити люди, робити паркан, їм було місце. Тут земля ще не втрамбована, а тут перед тим, як сіяти, я походила, втрамбувала землю, показую тут зону клумби, а верхній шар граблями розпушила. Дуже хотіла я подивитись, як виглядає газон, і не витримала, маленький шматочок засіяла. Не кажіть, що цього не треба було робити, я це роблю для задоволення. Мені процес приносить більше задоволення, ніж навіть результат. І переходимо додому, будемо готувати обід. На обід я робила гомілки, присипаю їх сушеними овочами, копченою паприкою та сіллю, а також додала гірчицю і усе ретельно перемішала. Мені взагалі подобається, коли м'ясо готується з додаванням гірчиці, вона додає і приємний смак, і робить м'ясо більш м'яким. Потім кожну гомілку присипаю панірувальними сухарями та відправляю у духовку десь на хвилин тридцять-сорок до готовності на сто вісімдесят п'ять градусів.
Alone looking for love. When you buzzed by and caught my eye, I had to get to know you, get to know you. I was surprised by your sweet southern charm. I wasted no time, had to make a move, so I got a little closer, a little closer to you. But you were like a bee sting on a summer day in the middle of July. I stopped to taste the honey, should've kept it running. Maybe then I'd been alright. I had my heart open, 'cause I was hoping that you would be the one. Nah, goodbye, honey, I'm done. You had me believing that I was your queen, but I learned really quick you weren't as sweet as it seemed. I should've known better, should've seen this coming, but I couldn't resist dancing with you, so I gave you my hand and you spun me in with your smooth moves and come on over grin. But you were like a bee sting on a summer day in the middle of July. I stopped to taste the honey, should've kept it running. Maybe then I'd been alright.
I had my heart open, 'cause I was hoping
Відправляю їх у духовку та прибираю за собою, ставлю усе на місця. Панірування сухарів у мене зберігається тут, де багато інших баночок. А також хотіла приготувати млинці з кабачків і всередину додати сир. Для цього я беру кабачок, натираю його на крупній терці. Додаю туди одне яйце, сіль, перець, можна додати спеції, якщо бажаєте, та пару ложок борошна. Для цього рецепту я використала вівсяне борошно. Усе перемішую. І забула сказати, попередньо потрібно, щоб кабачок трішки постояв і злити з нього зайву рідину. Потім вже усе ретельно перемішую та буду смажити на пательню.
closer to you. But you were like a bee sting on a summer day in the middle of July. I stopped to taste the honey, should've kept it running. Maybe then I'd been alright. I had my heart open, 'cause I was hoping that you would be the one. Nah, goodbye, honey, I'm done. You had me believing that I was your queen, but I learned really quick you weren't as sweet as it seemed. I should've known better, should've seen this coming. But I couldn't resist dancing with you, so I gave you my hand and you spun me in with your smooth moves and come on over grin. But you were like a bee sting on a summer day in the middle of July.
Викладаю половину, з одного кабачка у мене вийшло два млинця. Викладаю, розподіляю по сковорідці і накриваю кришкою. Коли цей млинець трішки схватився, я пересипаю сиром, можна додати сюди будь-яку начинку, якусь шинку, м'яско, ковбаску, помідорчики, оливки, будь-що. Ми зробили просто з сиром. Для діток я зробила просто сир, а собі додала ще сир з пліснявою. Тут у мене було багато рідини, не дочекалась я, щоб добре їй віджати кабачок, тому він у мене трішки розвалився. Але потім я вже ще додатково злила рідину і ще трішки борошна додала, і вже другий млинець вийшов ідеальний. Теж розподіляю по сковорідці, взяла другу сковорідку, щоб швидше посмажити. Пересипаю сиром, додала сир з пліснявою, так само навпіл накриваю одну частину другою і смажу під закритою кришкою до готовності. Це дуже смачно. Якщо ви полюбляєте кабачок, оладки з кабачка, то вам обов'язково сподобається. Поки млинці смажились, молодший синочок допомагав мені розвантажувати посудомийку. Чомусь у масці з трубкою, у моїй шляпі, окулярах познаходив літні речі <laughs> і так ходив по будинку. Потім йому це заважало, він зняв і продовжив вже у пристойному вигляді. Він часто мені допомагає розкладати посудомийку, тому дуже добре знає, де що знаходиться. До речі, на відміну від старшого сина, якого я можу попросити мені щось допомогти, але дуже рідко, бо йому це не подобається, йому не хочеться, йому це не цікаво. Ну і нехай, нічого страшного. У молодшого бажання є, він сам біжить допомагати, тому хай допомагає. Поки ми тут ходимо, хочу вам усім подякувати за всі ваші коментарі під усіма минулими відео. Ви мені стільки добрих слів підтримки пишете, мені <laughs> ніколи в житті стільки всього не казали. Я інколи читаю просто з, зі сльозами на очах, бо настільки приємно, з деякими дівчатами я вже так настільки роззнайомилась, перейшла на ти, буває, переходимо у переписку там в Інстаграм у Директ і починаємо просто спілкуватись, починаємо з одного, потім щось за інше спілкуємось, і просто вже такі онлайн-подружки у мене з'являються. Дуже я вам вдячна. І підписники щодня збільшується кількість, ростуть. Неймовірно, це мені приємно. Тому мільярд разів вам вдячна. Підписуйтесь, пишіть, я все читаю, намагаюсь відповідати на всі коментарі. Тут синочок бавився з цими паєтками, гарно вони так відблискують. Млинець такий нам дуже зайшов, смакував. З молодшим синочком тут їмо. Взагалі намагаємось втрьох з дітками їсти, але захотів він обідати раніше, тому не дочекались ми старшого сина, у нього ще онлайн-уроки не закінчились, тому швиденько так поїли. З рибкою, до речі, називається сазан. Хто не куштував, якщо десь побачите, спробуйте, вона дуже смачна. Небагато там кісток, тільки такі великі. Старший у мене такий кабачок не дуже любить, він любить гречку та м'яско. І я йому поклала а, цю курочку запечену з теріякі. Тут до мене приїхала дуже цікава посилочка. Зараз усе вам покажу.
Це екомиючі засоби на основі фруктових кислот, які не мають парабенів та не містять хімічних елементів. Це фірма GreenMax, де можна замовити ці засоби, я вам залишу посилання в описі під відео. Ось такі прислали пастилу, патріотичні кольори показую одразу те, на що я звернула увагу і що зараз для нас, українців, особливо приємно. Три таких спрея, які можна обрати, який тобі потрібен, великого чи маленького розміру, і одягаєш на бутилочки. Ось такий засіб для очищення ванної кімнати. Другий – це засіб для видалення застарілих плям, а це для знежирення та видалення нагару. А також мені на огляд відправили засіб для миття посуду. Маленькі такі е, шампуні дитячі, бальзам для волосся. Ось великі тут для волосся для дорослих, а маленькі два шампуньки для дітей. А також ось такі шампуні для різного типу волосся та гель для душу. Зараз, записуючи озвучку, можу вже сказати, що ці засоби мені дуже сподобались, я їх тестувала, колись вже користувалась засобами компанії GreenMax, не пам'ятаю, що, здається, був пральний порошок і що щось типу того, і мені вони взагалі завжди подобались. Тут же маленький синочок мій Владислав куштує пастилу, дуже ми її любимо. Дякую за неї дівчатам з цього магазину.
Так, почнемо, мабуть, зараз почитаю для видалення плям, скільки потрібно його тримати. Рівномірно розподілити спрей на забрудненій і попередньо зволоженій ділянці виробу та залишити діяти до подальшого прання. Потім випрати речі у зручний спосіб. Угу. Не написано скільки, мабуть, залежить від плям. А для знежирення та видалення нагару спосіб застосування: розподілити засіб на забрудненій поверхні, потерти та змити водою. У разі складних забруднень залишити діяти на десять-двадцять хвилин. Тоді почнемо з цього, оскільки його потрібно залишити. Я для нього, мабуть, ось такий маленький візьму і спробую відмити духовку. Залишимо, і поки він буде діяти, підемо очищати ванну.
Вирішила я перевірити цей засіб на духовці, і зараз ми з вами будемо разом це робити.
Так, вона у мене в досить непоганому стані, адже я її часто промиваю.
Але все ж таки ось є плями. Останній раз після останнього використання не протерла і вони залишились. Ну, насправді не дуже воно <laughs> чисто. Здалеку здавалось чище. Ну, зараз і спробуємо, як працює цей засіб. Так, наношу цей засіб. Можливо, можна і підігріти його, як більшість засобів, але тут такого не вказано, поки що спробую ось так. Поки що так, потім зніму ці решітки, залишаю, залишаю на хвилин десять-п'ятнадцять, поки ми будемо мити ванну. Все ж таки вирішила спробувати цей засіб перед тим, як іти у ванну. У мене є дві речі після прання, ось видно, що вони ще такі пом'яті, у яких не відібрались ось такі плями. Вона вже досить давно, вже декілька разів прала, і вона не відійшла. Від чого, не знаю. І ось на цій серветці також є пляма. Я взагалі не розумію, від чого вона. Погано видно, якісь крапки. Також після прання не відійшло. А зараз, як написано в інструкції, я зволожу і залью ось цим засобом.
Цей засіб для видалення застарілих плям є на основі інноваційного концентрату олії апельсину. Завдяки йому він дуже швидко справляється як зі свіжими плямами, так і застарілими. Я зволожила футболку та серветку, наношу цей засіб, навіть не вдягала розпилювач, тому що і так дуже зручно, і залишаю його до наступного прання. І переходимо до прибирання ванної кімнати. Цей засіб для очищення ефективно видаляє водний камінь, іржу, вапняний наліт, мило та жирні плями. Він є на основі фруктових кислот, тому є безпечний для акрилових та хромованих поверхонь. Я піднялася у нашу ванну кімнату і спершу збираю дитячі іграшки, які у нас постійно тут розкидані. Приберу усі засоби, які стоять на поверхні ванни, і покажу вам, з чим будемо зараз працювати.
Так, соромно, якщо чесно, таке показувати, але як є, у цьому куточку давно не протирала, бо тут стоїть засіб, яким не дуже часто користуюсь. Ось тут, де мій шампунь і кондиціонер, я майже щоразу після того, як миюсь, протираю, ну так, взяла баночку, протерла, поставила на місце.
І ось тут так само у мене стоїть а, кислотний пілінг, яким постійно користуюсь. Такий звичайний пілінг, але дуже рідко їм користуюсь. Умивалка та гель для душу. Теж підняла, протерла, ну, трішки все рівно щось там, водичка потрапляє туди, щось збирається там разом з піною, думаю, це у всіх так. Я щойно протерла ось цю поверхню, щоб залишити ті плями, які дійсно просто водою та ганчіркою або губкою не відітруться. От уже тут пожовтіло. Щоб перевірити, наскільки цей засіб впорається з такими застарілими плямами. Я знала, що мені на огляд відправлять цей засіб і хотіла його так протестити добре, і спеціально ось тут не протирала. Тому зараз його перевіримо. Написано, що його потрібно залишити на п'ять хвилин, а зараз це ми і зробимо. Нанесла цей засіб, залишаємо на п'ять хвилин. І зараз, поки ми чекаємо, щоб не гаяти часу, дещо вам покажу. Тут у мене вже хто не вперше на моєму каналі знає, що у мене тут лаванда, там і інші квіточки. А хотіла показати вам петунії. Вони були такі досить чахлі, якось особливо от такі тоненькі, вони навіть так лежали, такі були досить слабенькі. І я їх підгодувала, одну навіть пересадила, бо вона вже така була велика. Я їх підгодувала, зараз покажу чим, ось таким добривом. І буквально на наступний день вони всі стали і більші, і якісь більш міцні, і так випрямились, і так добре себе почувають. На відміну від того, що було. Було непогано, але стало прям супер. Аж листочки, коли трогаєш, такі більш плотні. Клас. Тобто десь у такому віці вже потрібно їх підгодовувати. Лаванда тут у мене вже так пахне, до речі. Вона така маленька, а вже запах лаванди йде. На сусідній ділянці вже така зелена трава. Ну, це, звісно, така типу бур'яна, мабуть. Там навіть вже дерева квітнуть. Ось тут цвітуть. А у нас дощик, як завжди, дощик. До речі, сьогодні ще буду пересаджувати аквілегію, бо вже їм так тут тісно. І, мабуть, великі лаванди також, бо я вже так дивилась. Ось ця сама велика, і ось, бачите, навіть коріння вже Вилазить. Вже коріння пішло в деяких місцях навіть угору. Тому самі великі цю, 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 цю буду пересаджувати. Я купила великі стаканчики. Будемо сьогодні цим займатися.
Я цей час продивилась у вікно. Ну і витираємо. До речі, навіть особливо і не тру, і воно вже чисте. Я зараз візьму камеру, ближче покажу. Воно вже відійшло. Написано, потрібно потримати п'ять-десять хвилин, пройшло навіть п'ять.
Протираю насухо ганчіркою, знаєте, дуже легко усе відійшло, навіть вапняний наліт, який не кожен засіб може так легко змити, тим паче такий не хімічний, не має різкого неприємного запаху, так охайно, швидко та безпечно усе змив. Бачите, як, яке біле, все сяюче. До речі, оця лінія, що між ванною та плиткою ми затирали епоксидною затиркою. Саме цей шов. Вище вже йде звичайна, а саме цей, бо вона не тріскається, не сипеться, не боїться вологості. Тут показую скраб для тіла, нещодавно замовила, і він мені так сподобався. Замовляла на мейкапі, тому якщо хтось шукає такий дрібненький, як пісочок, дуже приємний скраб, але дійсно працює, дуже його рекомендую. Назву було видно. І переходимо знов на кухню змивати засіб, який ми залишили працювати. Знімаю решітки, вони у мене дуже легко знімаються. І ось такою губкою, яка не є, ну, я колись показувала, мабуть, всі вже запам'ятали її, вона не дуже така жорстка, але не така м'яка, як звичайна для посуду. Протираю злегка, довелось дещо потерти, але непогано цей засіб впорався. Ну, він дуже добре впорався, просто трішки потрібно було протерти. Але дівчата мені все ж таки підказали, що можна було і прогріти. Хоч такого на баночці не написано, але цей засіб можна прогрівати, нагріти, просто ввімкнути духовку, і він тоді ще краще працює. Протираю я вологою ганчіркою, і що мене здивувало та приємно вразило, що він дуже легко змивається, бо зазвичай так багато піни з'являється, ці засоби для миття духовки дуже важко змити. А цей, так бачили, декілька разів я так протерла, і дуже добре усе змилось. І зараз подивіться тільки, який результат, ідеально чиста духовка. Цей засіб коштує сто п'ятдесят гривень, а той, що у мене погано працював у минулих відео, коштував триста п'ятдесят.
Просто ідеально, дуже рекомендую.
Речі вже попрались і подивимось, як засіб впорався з плямами. Пляма була ось тут внизу. Видно, що все чисто. Дуже добре. І на серветці, зараз вона ще волога, вона коли висохне, я вже все попрасую. Теж нічого ніде не залишилось. Тобто засіб добре впорався, рекомендую. Нагадую, що посилання буде в описі під відео на цей магазин з усіма засобами. Пообіцяла вам зараз пересаджувати квіти, але зрозуміла, що я накупила землю. Хотіла взяти землю для розсади, бо вона більш рихла. Ось земля, яку я взяла з нашої ділянки, цей чорнозем з торфом, і вона така тверда, просто дубова. Це у мене капуста, вже так зійшла. І тут у мене такий кабачок вже великий. Він такий досить великий. А тут я змішувала з піском. Вона більш рихла, але все рівно навіть не знаю, ще на вулиці дощ, мені потрібно накопати цю землю. Вона зараз така мокра. Мабуть, вже наступного разу. Це теж капуста. Теж таке вже велике. Так, да, буду наступного разу, або коли не буде дощу, накопаю землю з двору, або поїду куплю нормальну рихлу землю для розсади.
Ну а ввечері, звісно, ми використали шампунь. І я собі помила волосся дорослим шампунем, і діткам дитячим зараз з вами мию. На цьому буду завершити своє відео. Дякую, що ви його дивитесь. Сподіваюсь, вам все було цікаво і корисно. Вибачте, що останнім часом відео виходять дуже рідко, намагаюсь хоча б раз на тиждень. Але це зараз, мабуть, ще наступний тиждень не буде відео, але потім вже буду намагатись там двічі, можливо, навіть тричі на тиждень. З'явиться у мене більше часу, зараз трішки заклопотана деякими особистими справами, але це тільки на деякий час. Усім пока!